Доброго дня! Раді вам презентувати нашу новинку Magda тип п'ятнадцять. Коротко наведемо деякі технічні характеристики. Двері мають зашитий та утеплений короб. Його ширина складає сто тринадцять міліметрів. Товщина полотна вісімдесят один міліметр. М Д Ф всередині використовуємо десять міліметрів, також утеплений мінеральною ватою. Верхній замок – це Барера двісті п'ятдесят сім Л, нічник, а також нижній замок Кале двісті п'ятдесят два. Фурнітура може бути як хром, так і чорна, як в даному випадку, як опція. Для теплозвукоізоляції використовуємо довговічний поліуретановий ущільнювач, регулятор притвору, три петлі та три антизрізи. А також нагадуємо, при виробництві дверей Magda ми використовуємо тільки енергозберігаючі склопакети. Дякуємо за увагу!